Так. Куди ми прийшли? Ми прийшли, бачите, фонд державного майна. Тут сидять наші вісім реєстраторів, які працюють у нас в місті Запоріжжя. А тут, бачите, без дзвіночка. Вісім наших державних реєстраторів. Що у нас тут є? Охорона. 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 Охорони нема. Що у нас по часу? Друга година, да? Без десяти. Розшукуємо державні реєстратори, які у нас в місті Запоріжжя працюють, працюють на наші ЦНАПи, на нашу милу, на нас з вами. Відділ управління персоналом, діловодства, департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради. Бачите, прийом та видача документів. Відділ управління персоналом. Так, шукаємо наших реєстраторів. Тобто, що мила наша зробила Наталя? У нас черги, свавілля, хаос. Люди стоять в чергах з неділі, займають, не можуть зареєструвати нерухоме майно. Зруйноване, не зруйноване, без різниці. Чому? Тому що неправильно організована робота. Два тижні, бачите, в кабінетах почали закриватись. Почули голоси, такі зсередини закрилися. Але ж погано знають, зараз буду двері виривати. Так, ну, діловодство Запорізької міської ради. Так, продовжуємо, що у нас? І у нас черги ж, не можуть люди зареєструвати це нерухоме майно. Два тижні розголосу, і наша мила Наталя перенаправила громаду міста Запоріжжя в інші громади, щоб вони приймали реєстратори. І ці реєстратори працюють з людьми, розумієте? Люди приносять, здають реєстраторам документи, реєструють нерухоме майно і через чотири-п'ять днів приносять, забирають ці документи. А тут реєстратори не працюють з людьми, вони людей не бачать. Розумієте? От десь вони тут мила їх заховала, в ЦНАПах приймають документи, потім ці документи якось до них сюди потрапляють. От я зараз хочу знайти цих реєстраторів. Я пройшлась, я не бачу жодної таблички, що тут державні реєстратори знаходяться. Зараз буду просто в кожну двері заходити. Ну а як, правильно?
Що це за свавілля? Тобто інші громади працюють, а наші реєстратори не працюють. Так, ця двері у нас що? Зачинена. Ну що, починаємо з вами. Давайте. Зачинено. Зачинено. Якраз ми все фільмуємо і з'ясуємо, де ж ці реєстратори, як вони працюють. І не дай Боже, на робочому місці їх не буде. Так. Діловодство, бачите? Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, державні реєстратори, які приймають документи, реєструють нерухоме майно, де вони тут знаходяться?
Знаходяться е, по ліву от сторону, е, шостий кабінет, там тринадцятий, чотири, ні, тринадцятий, е, восьмий, одинадцятий, по ліву сторону, да.
Угу. Угу. Тобто десь тут табличок просто нема.
А, там є, та, там, там написано.
Там написано.
Да, я просто пройшлась, подивилася.
Прямо табличка "Державні реєстратори".
Є, да, я просто не помітила.
Є, є. Ну, вони просто, да, да, да.
Зараз ще раз подивлюся. Угу. Дякую. Давайте, може, я не помітила. Кажуть, є табличка, державні реєстратори. А ну-ка. По цю сторону шосте, ну-ка. Начальник відділу нерухомого майна. Бачите, нерухомого майна. Угу. Зачинено, бачите, начальника відділу нерухомого майна на місці нема. Нема. Йдемо далі. Так, начальнику відділу нема. Сказали, тринадцятий кабінет. Подивіться, будь ласка, нема таблички. чотирнадцятий кабінет, таблички теж нема. Ну, давайте заходити.
Управлінні також обов'язково підключитися до Дії, щоб це стало
Доброго дня. Голова громадської організації «Роби своє».
в Україні зразу збільшиться і розлетиться з найбільш загружених
Вибачте, у нас нарада зараз, Зум. Добре?
Нарада у вас.
Да.
регіонів і стане тих більша кількість реєстраторів, які приймають через Дію, і
Ви державні реєстратори?
Тут сидять державні реєстратори, так.
ця екстериторіальність запрацює.
Угу. Я почекаю, коли вона у вас.
Почекайте.
Два державних реєстратора, у них нарада зараз. Знайшли двох державних реєстраторів і у них нарада. О, тут ключики вже з'явилися. Доброго дня, голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko.
Дуже приємно.
А ви хто? Я шукаю реєстраторів державних
М, Ну, ми не державні реєстратори, я заступник начальника управління щодо державної реєстрації юридичних осіб.
юридичних осіб.
Тобто це інше направлення.
Угу.
Державні реєстратори у нас
Угу. Нерухом, нерухомого майна.
там шостий, десятий, одинадцятий.
Угу. Шосте, десяте. Да, я просто зайшла в тринадцятому два, дві людини сидить. А де начальник чи якась людина, яка може сказати, вісім реєстраторів у нас є, які реєструють нерухоме майно. Мені треба цих людей знайти. Угу.
Начальник в тринадцятому кабінеті, можливо, в нього нарада.
Ну да, оце був начальник. Там просто не висить, що начальник, жодної таблички не висить. А там, де начальник.
Ну, ще ми недавно переїхали, у нас ще не, не всі таблички виготовлені, на жаль, тому
А нещодавно це коли переїхали?
кілька місяців назад.
Угу. Угу. Начальник там. А ще є якийсь замначальник.
Ну, може, в шостому кабінеті зам його з питань майна, можливо, вони просто на нараді зараз так.
Угу. Угу. Це удвох вони, так?
Це можливо, так, я ж не бачу.
А ще який кабінет, ви кажете, там у ці реєстратори, можливо?
Десятий, одинадцятий.
Десятий, одинадцятий. Дякую вам. Десятий, одинадцятий кабінет. Так, я зрозуміла, бачите? Мені дуже подобається, що, знаєте, жодних знаків нема. Хто, що, нема табличок. От повісьте собі, да, роздрукуйте А чотири листочок і повісьте на двері, щоб люди розуміли, хто за цими дверима сидить. Правильно? От як ми, громада, повинні до цих людей звертатися? Вася Пупкін. Отут хоч щось роздрукували, подивіться. От начальник відділу, хто? Вася Пупкін тут сидить. Пройшов цей Вася Пупкін? Васі Пупкіна нема. Давайте пошукаємо. Зрозуміли, там начальники, у них нарада. Давайте шукати державних реєстраторів. Доброго дня. Голова громадської організації «Роби своє».
Доброго дня, у нас открытый реестр. Вы не имеете права снимать реестр.
Ой, дивіться, як зустрічають. Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Знімаю з себе. Представтесь, будь ласка, хто ви, бо на дверях нічого не висить. Шукаю державних реєстраторів, які реєструють нерухоме майно. Ви хто? Людоньки, які сидять у цьому кабінеті, представтесь, будь ласка, громада прийшла і запитує. Дві людини сидить тут, не представляються. Ще раз вийду, подивлюсь. Хто у нас тут? Одинадцятий кабінет. Подивіться, це державні службовці, які сидять на наших з вами коштах. Що у них тут сидить? И однажды на работе, если вы меня найдете, без движений, лежу и от радости не ржу, знайте, я трудом добита и откинула копыта. Отак. Оця табличка висить. Зафіксовано.
Хто ці люди в кабінеті? Ви будете представлятись? До вас прийшла громадська діячка, яка розшукує державних реєстраторів, які повинні працювати на громаду. У нас черги. Ви є державними реєстраторами? Хто ви? Як вас звати? Що ви тут виконуєте? Ну, ви дивіться, що відбувається. Зайшла в державну установу, люди не представляються. Що будемо робити? Викликати поліцію? Ну, давайте викличемо поліцію. Давайте викликаю сто два. Люди не представляються з документами. Я представилась, я зайшла, представилась. Хочу, я шукаю державних реєстраторів. Викликаємо поліцію. Будемо фіксувати. А що робити? Правильно? Якщо вони собі дозволяють отак вести себе з громадою, правильно? Давайте. Клавіатура. сто два.
Поліція четверта слухає вас, алло.
Доброго дня. Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Я завітала до державної установи, розшукую державних реєстраторів. Зайшла в кабінет, кабінет не підписаний, таблички не висить, знаходяться дві людини, вони не представляються, з документами працюють, не хочуть представлятися.
Вы Б Т И написали?
Я в них десять разів запитала. Хочу з'ясувати, хочу викликати наряд поліції, щоб люди представились. Я розшукую державних реєстраторів. У нас в місті Запоріжжя черги нема.
Адреса, де ви?
Яка адреса? Люди, яка тут адреса? Ви можете сказати для наряду поліції, яка адреса? За якою адресою ми знаходимося? Яка у нас адреса тут?
Перемоги п'ятдесят.
Перемоги п'ятдесят. Фонд державного майна.
Очікуйте, будь ласка, на поліції, як ваше прізвище, я побачу.
Да. А Омельченко Ганна Георгіївна. Да, дякую.
На все добре.
Ну, все добре. Так, ну що, викликали наряд поліції. Зараз ми з'ясуємо, хто у нас тут державні реєстратори, як вони працюють.
А, вибачаюсь, вибачаюсь. Все державні реєстратори, вони працюють з реєстрами. Можете, будь ласка, їм не заважати.
Я знімаю себе, я нікому не заважаю, я всіх хочу Запитувати, хто я.
Ну, є, є начальник відділу.
Я не знайшла начальника відділу, я до всіх зайшла.
Який? Я ж вам сказав, у нас нарада. Ви сказали, будете чекати.
Я... Ви, ви представились, а тепер ви хочете представитись? Дивіться, він вийшов. Я, у мене нарада, вийдіть. А тепер він вийшов після поліції. Тепер він вийшов і каже, що він начальник. А до цього це хамло не представлялося. Де табличка, що ви там начальник? Де табличка на ваших дверях? Покажіть мені, хто ви? Петя, Вася Пупкін, хто ви? Я не бачу. Ці жінки, чому вони не представляються?
Чи так тихо?
Де вісім реєстраторів державних?
Чи так тихо?
А як ви себе ведете?
Давайте громче.
Ви хто?
Давайте громче, громче, громче.
Представтесь. Ви хто? Представтесь?
Громче, громче, давайте громче.
Ви хто? Представтесь?
Громче, громче.
Ви хто? Представтесь?
Громче, громче.
Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Ви хто? Представтесь громаді? Ви хто? Представтесь громаді?
Громче, вас не чую.
Голова громадської організації «Роби своє». Ви хто? Представтесь громаді?
Громче.
Дивіться, ця людина не представляється.
Давайте громче. Громче, громче.
Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Ви хто?
Да.
Представте?
Заступник Наталія Анатоліївна. Миле. Єльцов Павло Вячеславович.
Угу. Де ваші вісім реєстраторів?
Можете задати питання. Вони працюють на місцях. Розумієте, вони працюють з реєстром. Ви зараз хочете, ви, за, ви зараз, дивіться, ви хочете, щоб люди отримували послугу, правильно?
Покажіть мені ваші вісім реєстраторів.
А ви зараз, е, е, коли ходите по коридору, е, відкриваєте двері, заходите до державних реєстраторів, ви як людям допомагаєте?
Я хочу, щоб ви показали. Я хочу,
Ну, ви зараз тут їх всіх перелякали, кричали тут на весь коридор, то що ви хочете, ну, щоб, щоб що зробили?
я хочу, я хочу подивитися на ваших і наших реєстраторів, як вони працюють, як вони надають.
Дивіться, дивіться, я, може, теж дуже багато чого хочу.
Я є громада міста Запоріжжя.
Та я теж громада міста Запоріжжя.
Нам погано надають послугу. У нас черги.
Чого ви вирішили, що погано? Ви звертались за послугами?
Де наші
Ви, ви звертались?
Скажіть, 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 скажіть
реєстратори?
Ви скажіть мені, ви зверталися, саме ви
номер заявки ваш. Давайте подивимося вас подивимося.
Де наші реєстратори?
зверталися? Та реєстратори на місцях працюють.
Покажіть мені реєстр. Покажіть.
Так
І питань не буде.
ви ж і до них тільки що заходили до всіх.
Вони не представились.
Так вони, де, ну, справа в тому, що,
Питання в тому, що вони не представились. Коли я приходжу в установу, мені повинні представлятися.
ну, добре, що вам всі повинні.
Я дістану.
Все повинні, правильно?
Я ж вам представився. У вас до мене є ще якісь питання?
Покажіть мені людей.
І ви їх тільки що заходили і бачили. Я вам кажу, це мені що, треба вивести їх тут, показати всіх вам.
Покажіть мені реєстраторів. Громада хоче побачити реєстраторів.
Е...
Звісно, я хочу подивитися. У нас вісім реєстраторів.
Ну, а я не хочу їх показувати вам. Ну, я не хочу.
Мені покажіть, я хочу.
Добре, я не хочу вам їх показувати, бо вони зараз виконують свою роботу.
Це ж не зоопарк, щоб вам їх показувати.
Ну,
Сходіть в зоопарк, подивіться.
Ну, значить, з поліцією будемо дивитися, як працюють.
Под- под- Подивіться в зоопарку. Подивіться в зоопарку на
Все,
слухайте, я...
людей.
чекаємо на поліцію, будемо дивитися,
Дивіться.
Ви ж не пугаєте, не пугаєте вас поліція.
де вони працюють і як вони виконують.
Я прийшла зафільмувати, як вони працюють.
Нема проблем.
У нас є черги, ми не бачимо їхньої роботи, вони не представляються, я не можу зрозуміти, де вони сидять.
Я ж вас питаю, ви, ви зверталися саме ви? Може, ви зверталися за заяву?
До мене звернулась громада міста Запоріжжя.
Добре.
У нас черги.
Ну, то ви ж розумієте, чому черги?
Ви не надаєте послугу.
Діма, іди по роботі тогда.
Ви ж розумієте, чому черги зараз в Запоріжжі? Ну, вони і не тільки в Запоріжжі, розумієте?
Розкажіть, хай люди почують, чому черги.
Ну, бо зараз засоб, в засобах масової інформації, е, ну, майже всюди кажуть, що е, треба перше, е, перш за все зареєструвати своє право власності. Ви ж розумієте, скільки об'єктів нерухомості е, в таких великих містах, як Запоріжжя? Ну, вам скільки треба реєстраторів? сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Якщо всім, от е, вони зараз всі люди встали і пішли реєструватися, то ви знаєте, тут е, штата десять осіб для Запоріжжя, ну, взагалі-то завжди було достатньо.
А у вас статі скільки?
Е, десять, вісім реєстраторів. вісім реєстраторів.
Бачу, не приписуйте ще двох.
Ну, ні, ще є начальник і заступник, які викон-, можуть виконувати.
А ви теж? А, тобто ви теж можете працювати?
Е, я, саме я не можу працювати.
Ну тоді не приписуйте, кажіть вісім.
Ну, вісім. Ну, це є нормальна кількість для е, ситуації, коли в, ну, немає м, ажіотажу, скажімо так. Розумієте? Зараз є деякий ажіотаж. Його не треба підтримувати. Люди зараз всі спокійно зареєструються. Нічого такого не, не, ну, не происходить, щоб треба зараз бігти так. Але, ну, в засобах масової інформації,
А що ви робите для того, щоб не було черг? Що ви зробили конкретно?
дивіться,
Ми ж державні реєстратори, ми
ми ж
Ви не
відпрацьовуємо ці заяви.
ми,
представились, тому я е, не розумію, з ким я розмовляю.
ми їх опрацьовуємо, ці заяви. Ну, ми їх опрацьовуємо. І опрацьовуємо зараз в такому, ми зараз працюємо, у
Ви бачили листи, які я до вас писала, і які пропозиції я до вас писала? Люди просять.
які у вас були пропозиції?
Ну от ви бачили листи? Ви не бачили, да?
Я ваші листи не бачу.
Люди просять гарантовано чергу через місяць або два місяці. Вони готові прийти записатися і прийти через місяць, щоб не було ажіотажу.
Ну, зараз це питання вирішується. Воно ж, ви ж розумієте, це не просто так, що взяв і там роздав ці талони на, на два, на три місяці.
Тобто, бачите, ви навіть не бачили звернення.
Є, є, ні. Ну, я не бачу звернення, але я вам просто, я ж працюю в цій, цій системі.
Угу. Дивіться, щоб не було конфлікту. Не було конфлікту.
Так.
Я хочу подивитись на роботу реєстраторів. Чим вони займаються.
Вимикайте камеру, я вам покажу.
Це в реєстрі? Чи як це должно бути?
Я знімаю себе.
Вимикайте.
Я знімаю себе.
Ну, я просто...
От я іду і знімаю себе. Бачите?
Ну вони ж працюють в реєстрі.
Ну, ви ж, ви ж, ви, ви от в той кабінет заходили?
Знімаю себе.
Заходили?
Да, я хочу, щоб вони представились.
Там, там є державний реєстратор.
Ну от, я хочу, щоб вони представились.
Слухайте, ну то, що ви хочете, це добре.
Чого?
Ну, я, я їх не буду примушувати робити для вас щось.
Чого? Чого?
Розумієте?
Ну, давайте запитаємо, чи має на це право. Давайте запитаємо, чи має на це право. Повинен висіти, от я прийшла, Я так думаю, я так думаю, що повинна висіти отут, да, працює державний реєстратор.
Ну це немає прийому. Для чого?
У нас немає прийому.
Катя і Леся для громади.
Ми не, ми, ми тут не, ну, не ведемо прийом.
У нас немає прийому державних реєстраторів. У нас ЦНАПи.
Да? А чому в громадах Оріхівській, куди ви перенаправили людей, державний реєстратор веде прийом?
Бо вони там ведуть прийом.
Громче, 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 громче.
Так він там про- він, він, він.
Давайте громче.
Подивіться на цього покидька, подивіться, який не представився і ще каже громче.
Громче, громче, громче.
Ти хто такий? Ти хто такий, покидьок?
Громче, громче, громче. Давайте громче. Жаргоном погромче вашим.
Подивіться, подивіться,
Очень хороший жаргон. Очень. Очень хорошее образование, жаргон у вас.
подивіться, подивіться, воно не представилось, воно боїться.
Супер. Хорош, хор- хороший жаргон. О, унижаете, доминируете.
Подивіться, подивіться, воно боїться представитись.
Громче.
Але я думаю, ви його знаєте і напишете в коментарях, хто це.
Громче.
Тому тут повинна висіти Катя і Леся працює. Зараз прийде поліція і вони будуть представлятися.
Так.
Я не бачу, хто тут працює. І я хочу, я вам пропоную, проведіть і покажіть.
Слухайте, я вам ще раз кажу, тут, тут ніхто, тут ніхто прийом не здійснює. У нас є ЦНАП.
А, а чому Оріхівський реєстратор здійснює?
Бо там, бо там здійснює прийом напряму, не через ЦНАП.
Да. О, ось поліція, давайте. Ой.
Вас вже, мабуть, всі вся поліція знає.
Добре.
Доброго дня.
Хто викликав поліцію?
Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Зараз я надам свої документи. Я б хотіла, щоб ви документи подивились цих осіб, хто ці люди.
Та нема проблем. Якщо поліція буде від мене вимагати, я їй покажу.
Ну, я б хотіла, щоб поліція у вас запитала документи.
Ну, ви б хотіли багато чого, ну я б теж багато чого хотів.
А, да? Тобто, бачите, зараз подаю.
Ну я ж вам не представився, я ж, ну, пожалуйста.
Ні, я хочу, щоб перевірили документи.
Угу.
Нагадую, прийшли в державну установу, де працюють вісім реєстраторів, і за яких у нас черги кожного понеділку. Як їх перевірити роботу, чим вони займаються, неможливо. Ледь знайшла їх, де їх.
Дивіться, у нас черги через ажіотаж, який спричинений тим, що багато людей зараз е, вирішили, що їм потрібно зареєструвати право власності.
Так, вивісок, де тут керівник, хто де сидить, неможливо було з'ясувати. Викликала поліцію для цього, тому що вивісок нема. Де керівник, де реєстратори. Оце я зайшла в цей кабінет. Спочатку я зайшла в кабінет до людини.
Ще раз. Ми тут.
Стойте, давайте так.
Да.
Е, суть вашого звернення, скарги вашої.
Скарги суть. Я прийшла в державну установу.
Хочу знайти державних реєстраторів, із-за яких у нас черги в місті Запоріжжі по понеділок в кожному ЦНАПі. Люди приходять, займають черги, я в поліцію писала звернення, воно все є задокументовано і просила розібратись з цим. Люди займають із неділі, ночують у своїх автомобілях. Чому? Тому що не приймають заявки. Прийшла сюди, тут вісім реєстраторів, які повинні оброблювати ці заявки, сидять. Я їх знайшла тут. Сказали, що вони тут. В кабінетах не висить, де тут у нас начальник чи реєстратор. Правильно? Ви бачите тут? Повинно висіти, де люди працюють, хто вони, правильно? Це ж державна установа.
Що це порушили, да.
Я не можу вам
Що
Да.
на це
порушили?
Я,
питання відповісти.
Яке порушення КУпАПу чи чого?
яка норма?
Да,
Да,
Не можу.
давайте.
що, що це?
Ви ж громадська
Давай,
А, тобто, бачите,
організація.
давайте, давайте, стойте, не переб...
тут норми нема.
стойте, не перебивайте.
А подождіть, а хто ця людина? Я просила вас перевірити
Я, началь...
Зараз,
я началь...
документи.
зараз, зараз
начальник відділу.
Він, е, ну, я...
перевіримо. Добре, ви хочете, ну, що, що саме?
Я, давайте спочатку, я хотіла, щоб ви перевірили, хто ця людина.
От.
Тому що він...
Добре, ми зараз, я зараз зрозумію, зрозумію, що ви хочете спочатку, а потім вже зрозумію.
Угу. Я хочу знайти цих реєстраторів державних.
Добре.
Я зайшла в кабінет.
Да.
Спочатку до цієї людини, яка сказала, у мене нарада, вийдіть.
Угу.
Хто, що, я не знаю.
Робоча нарада.
Не представився.
Угу.
Хто він? Коли я викликала поліцію, це виявився керівник цих реєстраторів, начальник.
А.
Угу.
Розумієте, коли викликана була поліція.
Угу.
Я, я, якщо, че- якщо чесно, я не знав, що викликав поліція.
Я зайшла сюди.
Я просто вийшов, бо, бо нарада скінчилась.
А, да? Ну, добре. До цього він не представився, що він керівник. Хоча я сказала, що я шукаю реєстраторів. Розумієте? Все я сказала, хто і що. У мене все є на відео. Потім я зайшла в інший кабінет. Дівчата там сказали, що вони не є реєстраторами, що реєстратори наче в цьому кабінеті сидять. Я зайшла сюди і кажу, дівчата, ви є реєстратори. Представтесь, будь ласка, я така-та, така-та, розшукую, хотіла поспілкуватись на рахунок вашої роботи. Сидять і мовчать. Я кажу, ви працюєте в державній установі, ви працюєте на нас. Представтесь, ви є державним реєстратором, у мене є питання до вас. Мовчать. Я викликала поліцію. Я хочу діалога між посадовцями і громадою. У нас є питання, у нас є проблема, яку потрібно вирішити.
Я понял, дивіться, от люди до вас вийшли, вони з вами, я так понял, спілкувалися до того, як ми сюди приїхали.
Хто?
Ну от, е, керівник, керівник і один.
Не показує, я хочу подивитися, це керівник цих реєстраторів.
Да.
Я кажу, покажіть мені цих восьми реєстраторів, які повинні приймати заявки від людей. Він не відмовляється показувати.
Вони не повинні приймати заявки від людей.
А ця людина, я взагалі не знаю хто.
Ладно, давайте, добре, давайте ваш документ мені.
Да, можна.
І повідомте мені вашу адресу мешкання, будь ласка.
Сталеварів двадцять один, квартира сімдесят вісім.
А вам далеко?
Угу. То виявляється начальник відділу сімдесят вісім.
двадцять один і квартира.
То виявляється начальник відділу.
Мгм.
Уявляєте? Ота людина начальник відділу. Так себе поводять начальники відділу. Зараз ми його прізвище подивимося. Не представився. Посадова особа не представилася.
Як ваше прізвище?
Полтець Дмитро Володимирович.
Полтавець? Полтавець. Посадова особа Полтавець, начальник відділу. Ви уявляєте?
Ні. Не уявляємо.
А ваше прізвище?
Єльцов Павло Вячеславович, я там сказав.
Єльцов. Полтавець і Єльцов – це керівники. Керівники.
Керівники. Ну, ми, ми вас, е,
Адреса мешкання. Пане Вікторе, е, адресу
Керівники. Питання лише в тому, щоб перевірити роботу цих реєстраторів, чим вони займаються. Тобто мила Наталя що зробила? Вона відправила наших людей до реєстраторів з інших громад, які працюють отак з людьми.
ви можете зробити, що вона?
Люди наші приходять до реєстраторів, здають документи, вони в порядку живої черги приймають. А наші реєстратори десь сидять, закриті, не працюють з людьми, знайти їх
Ну, этот, э,
До реєстратора.
неможливо. Їх приховують.
Якщо вона відкриє, ну,
Це що? Це що відбувається? Це ж, це що?
якщо вона відкриє, вимкне камеру, я вам покажу.
Схема корумпована.
Ну, щоб це не було там тік-ток розважання. Да, да.
э, я понял.
У мене нема жодних розважань.
Диві- Дивіться, е, дивіться, этот, е, мо- вони можуть зараз зайти, ви можете подивитися, як вони працюють, але ну, просять вас, щоб ви їм просто не заважали, люди як би зараз працюють, у них не перерва, этот, ну, керівники от стоять, якщо у вас там якісь питання є до цих реєстраторів, можете з ними поспілкуватися, вони ж нікуди не убігають, вони от представились всі. Этот.
Ну, це завдяки вам, розумієте?
Ні, я понял, ну от зараз вже от ситуація.
Да, я, я вам нічого не.
Ви можете, поки я подивлюсь, нікуди не йти, щоб вони мені продемонстрували?
Да, тільки дивіться, тільки люди просять, що, щоб, да, і щоб, да, ми тут, ми тут будемо.
Я вимкну, але ви не уходьте, правда? Ви тут, вони покажуть, все добре, я вимикаю.
Тільки щоб ви не